Шановні глядачі, Мар-а-Лаго завжди любив дуже таких правих європейських гостів, але часто це було специфічне панство. То туди заїде Найджел Фарадж, лідер британських ультраправих та русофіл, то заїжджає, за словами Фредовича, президент Туреччини, найвеличніший лідер Європи Віктор Орбан. Цікаво, чи Вітьок пояснив Дональду, чому він так любить нюхати московський газ та брати китайські інвестиції. Але хто точно часто буває в Мар-а-Лаго, це лідер Італії Джорджія Мелоні. Чому Фредович її назвав фантастичною жінкою і як вона може стати козирем в перемовинах Європи з США, зараз будемо розбиратися. Активні політичні взаємодії Мелоні з Трампом та загалом з республіканцями почалися з відвідування її головної події консервативних республіканців, а саме консервативної політичної конференції CPAC в 2019 році. Загалом Мелоні співпрацювала з багатьма правими платформами Європи. Вона була на Мадридському форумі, який багато хто вважає близьким до республіканців. А у 2022 році вона, будучи проукраїнською, пояснювала МАГА та іншим респам, що важливо підтримувати Україну. Звісно, що були солодкі слова з критикою Байдена і прогресивістів, і хоча вона не мала зустрічі з Фредовичем, вона має з ним багато спільного. Як і Трамп, вона була політичним аутсайдером, яку засуджували як популістку та фашистку. Вона розчарувала очікування своїх опонентів і створила респектабельний правий політичний рух, і доволі успішний. Багато найближчих соратників Фредовича, включаючи Ілона Маска, захоплюються пані Мелоні. Її особистість рівною мірою поєднує в собі чарівність та мужність. Мелоні була єдиним лідером ЄС, який був присутній на інаугурації Дональда Трампа. Її теплі відносини з Фредовичем дають Європі шанс на порозуміння з США. Ми ж то знаємо, як Фредович зараз любить рубати мита з плеча. Тому ЄС хоче мати людину, яка може побудувати мости до Трампа і знайти deal. Мелоні вдалося привести у відповідність до ЄС прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, який виступає адвокатом кремлівського муділи та вважає, що діє як ідеологічний посол Трампа в Європі. І при цьому витісняє його в конкурентній боротьбі за коротку увагу Фредовича. Навряд чи хтось у Вашингтоні вже деякий час говорить про Орбана. І це, до речі, дуже класно і правильно. Ми розуміємо, що Орбан має бути забутим всіма за свою любов до газу московського і китайських грошей, як ми казали. Мелоні має талант, аби захоплювати увагу співрозмовника. Вона мала гарні відносини з Джо Байденом. Вона могла бути жорсткою в своїй позиції, але водночас не порушуючи тепло та поважного тону розмови. Її талант налагоджувати зв'язок з дуже важливими для Європи людьми є, тому багато хто хоче, аби вона рознюхала, то що ж Трамп хоче від Європи. Проблема полягає в тому, що Європа зараз хоче координувати свою власну базу озброєнь, і не всі країни ЄС, особливо Угорщина, хочуть імпортувати більше зрідженого газу із США, оскільки вони продовжують імпортувати свої енергоносії з Московії. Але, думаю, ЄС доведеться купувати менше газу в арабів і більше Сполучених Штатів, а Вітьку Орбану зроблять дзвінок з Мар-а-Лаго, і він попуститься, бо дуже напрошується на американські мита. І от від вмінь Мелоні буде залежати, чи ЄС буде у відповідь накладати мита, чи буде більш гнучкий підхід і певна домовленість навіть без мит. Це залежить від неї та її зв'язків з Трампом. Як голова уряду Італії, вона має бути зацікавлена в запобіганні каральних мит. Італія є вразливою в цьому питанні, бо США є другим за значенням напрямком експорту Італії, а це близько 11% усього експорту. Італія експортує ліки, автомобілі, пасажирські та вантажні судна. Після Ірландії та Німеччини вона має третє за величиною позитивне сальдо торгівлі із Сполученими Штатами Америки. Ну і загалом, якщо у Мелоні все добре вийде, її вплив на Європу теж збільшиться, а людей, які проявляють суб'єктність і збільшують свій вплив на Європу, завжди треба більше, ніж менше. Сподіваємося, що таких лідерів буде ставати більше. Європа справді нарешті сформує свою суб'єктність, ту, яку їй треба мати, а не бути там під кимось, під чимось. У Європи достатньо ресурсів, можливостей стати справді, знову-таки, повторюсь, суб'єктом. Перед продовженням я хочу прорекламувати нашу школу, і у нас є акція дуже класна. Всі, хто думав інвестувати і розбиратися в те, куди вкладати і накопичити власні капітали. У нас акція є під День Святого Валентина з дуже приємними бонусами для того, аби проходити курси вдвох. Тож посилання буде в описі до цього відео, будемо раді вас бачити. Якщо брати щодо Італії, то вона особливо вразлива до гніву Трампа з приводу витрат на оборону, оскільки вона не змогла досягти цілі 2% ВВП у 2024 році. Але президент США поки що не звертає увагу на Рим у цьому питанні. Його жертвою став Мадрид. Як він сказав журналістам, Іспанія була дуже низькою, погрожуючи запровадити мита для найбільш відстаючого в альянсі військових витрат. Ну, це привід лівим з уряду Санчеса подумати головою. Хай тепер чешуть голову, як то кажуть, аби наскрібсти грошей, щоб повернути конкістадорів в Іспанію. Ми пам'ятаємо, що Трамп заявив, що нова мета витрат НАТО має становити 5% ВВП. Це є важкою метою для таких країн, як Італія, Франція та Німеччина, чиї економіки ледве зростають, та які намагаються приборкати державні витрати та борг. Але якщо щодо Мелоні, ну, вона якраз непогано наразі бореться з минулими і вже дає фору французам в питаннях фінансів і економіки. Тому, в принципі, скоро Італія зможе і виділяти гроші на оборону. Тенденція чітка, і маючи такий непоганий доступ до Фредовича, пояснити цю логіку вона може. Тобто, теоретично, вона зможе збільшити країна Італія Мелоні як прем'єр витрати до 3%, але італійці не сильно палають таким бажанням, поки вони ставлять на мету покращити фінансовий стан країни.
Отже, Мелоні доволі ефективний лідер, а ще вона проєвропейська та проукраїнська. Вона, на відміну від таких як товаришів по коаліції, як Сальвіні, розуміє, що поразка України – це набагато більша проблема для Європи, ніж підтримка нас. Вона завдяки своїм політичним та особистим здібностям змогла завоювати увагу Вашингтона та лідерів, зокрема Маска. Тепер вона має продавити правильні позиції для Європи. Мелоні ще в січні цього року заявила, що думає, що Трамп не буде відходити від позиції щодо України. У нас на телеграм-каналі є про це відео, перекладене за допомогою штучного інтелекту. Пряма її мова, і взагалі ми часто прямих мов ставимо. Заходьте, дивіться, там дуже цікаво. Мелоні може бути провідником і інших ідей. Нам треба, щоб місія Мелоні не провалилася, бо торгової війни не треба у період глобального перелому світового порядку. Українцям нічого не залишається, як продовжити свою боротьбу за свободу. До зустрічі, дорогі друзі. Тримайтесь.